Всім привіт! З вами Роман Васильович. Сьогодні я вам розкажу про дуже важливий день в історії не тільки науки та астрономічних досліджень, а й нашої України.
We have firing command. The firing command is in. We are now on the automatic sequence, T minus three minutes and counting. The engines are armed. Four, three, two, one, zero. We have commit. We have, we have liftoff. Liftoff at seven fifty-one A M Eastern Standard Time.
Looks good.
Clear the tower.
Oh, and there's the rumble in our building. Are picking up the spacecraft.
One minute, four, forty seconds. All looks great. See the first stage cut off. S two has ignited, we can confirm.
Мрія Леоніда Каденюка про політ на багаторазовому кораблі здійснилась. Він полетів на орбіту у складі міжнародного екіпажу на борту американського шатлу «Коламбія», відповідно до міждержавних домовленостей між Україною та Сполученими Штатами. Так, український астронавт ввійшов в історію однієї з найбільших космічних програм, яка впродовж майже сорока років забезпечувала присутність людей на орбіті.
Ви знаєте, коли я подивився на землю перший раз, побачив, подивився, коли прилетіли туди, відв'язався від крісла, ну, скоріше, думаю, до ілюмінатора, а треба було на верхню палубу, бо на нижній там маленький ілюмінатор, двадцять сантиметрів десь діаметр, а там здоровенні вікна такі десь. У цьому сенсі шаттл для спостереження Землі і космосу, він дуже хороший. Крім цих позитивних якихось вражень, було і негативні враження від того, що я бачив, коли я дивився на Землю. Це надзвичайно тоненький прошарок атмосфери, який окутує Землю. От коли подивитися на Землю на фоні космосу чорного, так, і такий тонесенький прошарок окутує, мене аж жах якийсь хватив, думаю, йолки, невже в такому тоненькому прошарку існує життя на Землі, так? І не тільки на нашій планеті, в сонячній системі, далеко за сонячною, за межами сонячної системи. І як ми неправильно ставимось до цього, до природи, до екології. Це нам тут здається багато повітря, там, а там, коли звідти глянеш, таке, що тут, це ж нічого. От вісімдесят відсотків атмосфери, вона знаходиться до висоти п'ять кілометрів, а далі все розріджене, розріджене, далі пропадає вона. От, тобто <clears throat> це один із таких негативів. Ну і, звичайно, там усвідомлюєш ще глибше, наскільки неправильно живе людське суспільство, <clears throat> Я маю на увазі створення цього ядерної, хімічної, бактеріологічної зброї, що все це засмічує нашу біосферу, як як планета Земля. От, і там переконаний в тому, що все-таки це біосфера, це єдине ціле. Бо якщо десь горить там в джунглях Бразилії чи в джунглях В'єтнама, так це проблема не тільки Бразилії і В'єтнама, це проблема всієї планети, проблема і України також. І цю проблему треба вирішувати. Я зрозумів, що моє перебування там на борту цього корабля, воно не повинно обмежитись тільки тими експериментами, які мені були запропоновані. Експерименти там біологічні, експерименти вченими Інституту системних досліджень людини. А я ще й сам придумав якісь експерименти, тобто кожна хвилина там, я собі думаю так, що треба використати максимум е, з якоюсь користю для того, щоб е, максимум принести з цього польоту якусь інформацію.
Так Леонід Каденюк став науковцем-біологом. Справа в тому, що професійні астронавти здатні виконувати функції науковців, а от вчені не завжди можуть бути астронавтами. Згідно програми вісімдесят восьмого польоту, за програмою Space Shuttle екіпаж мав досліджувати вплив невагомості на рослини. Експериментально було доведено, що такий вплив існує. Втрачаючи гравітацію, рослини продовжують розвиватися. Вони ростуть, орієнтуючись по світлу. Певно, ця програма досліджень була частиною ще більшої – з підготовки до освоєння дальнього космосу та створення великих орбітальних комплексів із оранжереями, у яких люди вирощуватимуть космічний урожай для отримання їжі під час тривалих міжпланетних експедицій. А от здійснювати далекі космічні подорожі до інших планет Сонячної системи будуть вже ті, хто зараз навчається в школі. Діти ростуть швидко, так само швидко розвиваються і технології. Космічні держави всерйоз планують висадку на Марсі чи Венері вже у цьому столітті. Найімовірніше, що Україна, як космічна держава, в тій чи іншій формі братиме участь у таких експедиціях, адже масштабність міжпланетного перельоту об'єднує ресурси науковців та екіпажі з багатьох країн.
Зараз десь біля ста п'ятдесяти країн у світі, які займаються космічними технологіями. Але тільки п'ять-шість країн, так, які мають повний цикл вироблення як космічної техніки. От, тобто від там, проєктування там, до виробництва, до запуску, експлуатації і все таке інше. От, і Україна також входить в це число. Тобто Україна, ну, по пов-, в повному сенсі цього слова, вона є космічною державою.
Як бачите, цей день в історії фізики, наукових досліджень та нашої України не пройшов безслідно. Більше про визначні події у науці українських вчених ви вже дізнаєтеся в наступному випуску. А щоб не пропустити найцікавіше, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео.